Доброго дня, Іванка, дорогі брати та сестри. Почну з кінця. Дякую вам за підтримку, за ваші схвальні слова в наш адрес. Працюємо для слави нашого Бога, ну і, звичайно, всім нашим православним християнам для душевної користі. Почну з кінця. Варто дійсно звернутися до свого священника, однозначно варто. В будь-якому такому випадку, коли є якісь у вас проблеми чи питання, священник вам для того й даний на приході, щоб допомогти. І взагалі ви правильно пишете, що ці всі тривоги від нечистого, завжди такі смущення, які ми відчуваємо в своєму серці, це завжди ознака того, що ці думки вкладає нам дьявол. І думки про страх так само, коли ми чогось боїмось. Людина віруюча нічого не боїться, вона доручає свою долю Господу Богу. І це можна отримати такий досвід від читання Святого Письма, від читання про те, як жили праведники, і від молитви. Найкраще тут буде молитва: Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй м'я грішного чи грішного, яка просвітлює наш розум і яка допомагає побороти весь страх, який в нас є. Доброю буде читання Псалтирі, вона відганяє від нас униніє. Да люба молитва взагалі, можна якусь іншу молитву, будь-яка акафіст чи будь-яка молитва, навіть своїми словами, вона завжди буде нам допомогою, тому що з'єднує нас із джерелом тиші, миру і благодаті, яким є Бог. Варто згадати, як псалмопівець Давид каже, все своє уповання, тобто всю свою надію возлагаю на Господа Бога, який мене не залишить в біді. От так і вам рекомендую, нехай цьому вам Господь допоможе. Потім ви пишете, що все залежить від Бога, а не від мене, я це знаю. Ну, але в цій ситуації також може бути навпаки, да? Тому що залежить в першу чергу від вас, а потім від Бога. Завжди в нас в православній церкві є таке правило, що Бог допомагає там, де людина хоче прийняти цю допомогу і все для цього робить. Тобто під лежачий камінь вода не тече, або береженого Бог береже. І ось бувають такі розлади, зараз такий час, вони називаються психічні розлади, коли потрібно і медикаментозне втручання, лікування. Цим теж не треба нехтувати, тобто якщо не буде допомагати вам молитва, читання Святого Письма, житті святих, то, звичайно, потрібно буде звернутися також і за відповідною кваліфікованою допомогою медичних працівників. Цим теж нехтувати не потрібно, тому що сам Бог надав нам лікарів, медицину в цілому, лікарства для того, щоб ми ними користувалися і його прославляли як Творця цих ліків.
Тому хай Господь вам допоможе одужати, побороти ці всі страхи. Сьогодні їх дуже багато, пов'язані вони з цією війною, яку веде Російська Федерація проти нашого народу. І чимало ще буде таких питань в подібному стилі, і тому хай всім Господь допоможе у вірі в Нього триматись гідно, іти шляхом, який веде до Царства Небесного. Дорогі наші підписники, дякуємо вам за те, що ви переглядаєте наші відео, поширюйте також їх, можливо, комусь вони будуть в допомозі, і цим ви зробите також добру справу для тих людей.